Виробник німецьких самохідних установок «Панцергаубіце», які вже працюють на українському фронті, заявив, що Україна так і не надіслала контракт на виробництво ще сотні таких САУ. Договір мав бути підписаний ще влітку минулого року. Про це повідомляє німецький журналіст Бьорн Мюллер і посилається на свого співрозмовника у великому оборонному холдингу ка ен де ес. Саме в цей холдинг входить і виробник «Панцергаубіце» компанія «Краус Мафей Вегман». Ще минулого року видання «Шпігель» повідомляло, що у контракт входить купівля сотні німецьких САУ на суму один і сім мільярда євро. Виробництво мало тривати декілька років, і чому за рік угода так і не підписана, та чому, можливо, у нас відмовились від цього замовлення, у Міністерстві оборони України поки не повідомляли. Але спочатку поговоримо про саму «Панцергаубіце». Перших сім німецьких цих САУ ми отримали в червні минулого року. І тоді, у добавок до американських та польських гаубиць, це виглядало справжнім успіхом. Оскільки тоді усі говорили, що ця війна – артилерійська дуель, і нам потрібна високоточна арта. Колишній міністр оборони Резніков навіть сам оцінив німецьку самохідну артилерійську установку.
Таки німецька якість відчувається. Що щось вміють на Райнметалі робити там. Пацани знають.
Нахвалюють панцергаубіци за швидкострільність – десять-дванадцять пострілів на хвилину. САУ випускає перші три снаряди всього за дев'ять секунд, а сучасна система керування вогнем із балістичним радаром. Окрім цього, стоїть і лазерний далекомір із вимірювань да-, вимірюванням дальності до трьох кілометрів. Якщо говорити про далекобійність, то звичайним снарядом Д М сто двадцять один САУ б'є на відстань до тридцяти шести кілометрів. А от активно-реактивний долітає і на шістдесят кілометрів. І, до речі, у дев'ятнадцятому році на випробуваннях, на випробуваннях САУ «Панцергаубіце» встановила світовий рекорд – постріл у ціль на шістдесят сім кілометрів. Загалом нашим артилеристам панцирі теж припали до душі. Про це вони говорили і в минулорічних відео.
Є можливість наносити вогневе ураження за декількома траєкторіями в одну ціль. Спектр доволі широкий, від осколочно-фугасних до фугасних, до бетонобійних.
Є перевага, п'ять снарядів можуть лягти одночасно в ціль за рахунок різної траєкторії і швидкості снаряда. САУ оснащена навіть радаром, який е, вимірює швидкість кожного снаряду. Це ну така серйозна характеристика, яка дозволяє говорити про те, що в принципі е, ну, можна її порівняти навіть з засобами ер ес зе ве.
Ще один із великих плюсів цих САУ – вони уніфіковані під НАТО. Панцергаубіця стріляє і американським високоточним керованим снарядом «Екскалібур», і дуже цікавим німецьким «Смарт сто п'ятдесят п'ять». Оператор гаубиці, оператор гаубиці стріляє «Смартом» по заданих координатах. Боєприпас над периметром розкладається на два суббоєприпаси, які на невеликих парашутах за допомогою комбінованої головки самонаведення знаходять свої цілі. Нещодавно українська артилерія одним влучним пострілом знищила російський танк на відстані в дев'ятнадцять кілометрів. Чим цікавий цей снаряд? У ньому два суббоєприпаси, які розлітаються ще в повітрі, розкривають парашути і сканують периметр, який, до речі, запрограмував артилерист ще перед пострілом. Інфрачервоний датчик знаходить свою ціль, снаряд підлітає і пробиває броню зверху. Ось на цьому відео «Смарт» знайшов черговий російський танк Т вісімдесят.
Датчики є активні і пасивні. Активні – це, наприклад, активний радар, який саме е, займається пошуком е, тієї чи іншої техніки для знищення, наприклад, танка, який є, до речі, в базі цих боєприпасів, е, контури багатьох е, зразків е, техніки, яка є. Або е, він використовує пасивні елементи. Це пасивний радар та інфракрасний, інфрачервоний е, датчик і, відповідно, дальномір.
І начебто все чудово, німецька якість говорить сама за себе. Але чому тоді Міністерство оборони України не замовило сто САУ «Панцергаубіци» на один і сім мільярда євро? Справа в тому, що у грудні минулого року видання The Wall Street Journal повідомило, що половина переданих німецьких самохідних артилерійських установок перебуває на ремонті, а на той час в Збройних силах було дев'ятнадцять панцергаубіц. А ще раніше, у серпні, на військовому порталі «Експрес Дефенс» вийшла стаття про те, що німецьке САУ не справляється із інтенсивністю вогню, оскільки гаубиця розрахована лише на сто пострілів на добу. А ви пам'ятаєте, що ця установка може випускати вісім снарядів за одну хвилину. Тобто навіть якщо дотримуватись темпу стрільби у сто пострілів, то за три місяці САУ вже був потрібен ремонт. Тут прийшла проблема з ремонтними потужностями і запчастинами. Аналітики говорять, що ця панцергаубиця у німців більше розрахована для мирної стрільби у незначних конфліктах. І справді, останній бойовий досвід панцергаубиці – Афганістан у дві тисячі десятому році.
Тоді, після загибелі трьох німецьких військових, федеральний уряд відправляє панцергаубіце на допомогу. Вже через два місяці ці САУ прикривають відхід власних бійців після підриву на міні.
Und zumachen, zumachen, zumachen. Komm, zurücksetzen, zurücksetzen. Ah, nein, stopp.
І що цікаво, таких проблем із настрілом та зношенням стволу не було помічено, до прикладу, у шведських САУ «Арчер». Окей, вони нещодавно приїхали, але так не ламались і французькі «Цезарі» чи ті ж польські «Краби». Тому цілком ймовірно, що за рекомендаціями Генштабу в Міністерстві оборони України вирішили пошукати альтернативу на один і сім мільярди доларів. А можливо, її вже давно знайшли. Поки що від офіційних відомств інформації не було, але все ж зраду розганяти зарано, враховуючи, що у нас були підписані вдалі контракти на постачання самохідних артилерійських установок. Зокрема, Україна у липні цього року підписала контракт із Словаччиною на шістнадцять САУ «Сюзанна-два», оскільки минулоріч словаки передали у допомогу вісім таких самохідних артилерійських установок, і вони виправдали себе на фронті. Сюзани калібром в сто п'ятдесят п'ять міліметрів з'явились на озброєнні словацької армії ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Сама САУ проходила модифікації, зокрема подовжили ствол. І дальність стрільби збільшилась з двадцяти п'яти кілометрів до сорока.
Перевага їх полягає по дальності, перевага, ну, власне, і по точності. Перевага над росіянами складається важливим явищем, моментом для контрбатарейної боротьби. Адже якщо наша гармата е, заходить в зону дії е, важкого калібру російської артилерії, то її засікають і знищують, власне кажучи. Е, якщо ми наносимо удар по російським батареям за зоною їх е, дії, то, власне кажучи, щолк, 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 і ворог втрачає свою артилерію.
В модернізованій версії «Сюзанна-два» башта повертається на триста шістдесят градусів. Відповідно, стріляти можна із будь-якої зручної позиції. Водій в кабіні, а от два члени екіпажу сидять безпосередньо в башті, звідки й ведуть вогонь. Як і притаманно сучасним САУ, система заряджання автоматична. Але в разі пошкодження «Сюзанна-два» може переходити і на ручний режим вогню. Ще великий бонус у тому, що гаубиця на колісному шасі, як і французькі «Цезарі» і шведські «Арчери».
Сюзанна – це колісна база, тобто швидкість їх руху по дорозі значно збільшується, це збільшує їх маневреність. Вони можуть сьогодні в обід з'явитись в одному місці, а буквально через три-чотири години зовсім в іншому. Це їх плюс.
Співпрацювали ми і з польською оборонкою. В червні двадцять другого року Україна замовила у холдингу «Польська група Зброньова» шістдесят самохідних артилерійських установок «Краб». Швидкість виробництва двадцять-тридцять одиниць на рік, тобто половину ми б вже мали отримати. Сума контракту близько трьох мільярдів злотих, а це майже сімсот мільйонів євро. Польські краби теж успішно себе показали на фронті. Ця самохідна гаубиця натівського калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів має польську ліцензійну башту від британської САУ ей ес дев'яносто. До речі, такі британські гаубиці у нас теж є. Ефективна дальність стрільби вогню краба становить тридцять кілометрів, а максимальна – в сорок кілометрів.
Ноги екіпажу. Тимчасово покинути вогневу позицію, якщо по нам ведеться обстріл. Раніше до краба я був механіком два ес дев'ятнадцять ста ес. Це краб набагато удобніший і маневреніший в керуванні і швидший.
Друзі, тому, як ви бачите, зради із підписанням контракту немає, а швидше раціональний підхід і бойовий досвід.